З року в рік юним баскетболістам Коростеня вдається демонструвати усе вищий рівень спортивної підготовки. І це не дивно. Адже групи ініціативних небайдужих до баскетболу юнаків та дівчат у навчальних закладах міста знаходять час для систематичних тренувань. Баскетбол 3х3 набирає обертів на Коростенщині.
Баскетбол 3х3 дуже активно розвивається і в Україні, і в Європі, і в світі. Це новий, скажімо, такий вид спорту, вид гри. Скажімо так, що скоро планується ввести цей вид спорту в програму Олімпійських ігор. І в цьому, скажімо, в баскетболі 3х3 нас дуже активно підтримав Головічук Олег Сергійович, який запропонував ввести такий традиційний кубок, Кубок Коростень Баскет. І ми думаємо, що це буде щорічний кубок, який ми будемо проводити серед і хлопчиків, і дівчаток.
Баскетбол 3х3 – це масовість. За один день вдається охопити змаганнями велику кількість дітей. Крім того, ігри дозволяють виявити досить несподіваних учасників, які до цього не проявляли себе. Варто наголосити, що цьогоріч у змаганнях взяло участь 8 юнацьких команд та 9 дівчачих.
Вперше в наших змаганнях команд дівчат було більше, ніж команд хлопців. Так що, хлопці, тримайтеся, а дівчата молодці.
У завзятій боротьбі третє місце серед юнацьких команд посіли баскетболісти навчально-виховного комплексу номер 12. Другими стала команда міської гімназії, а перемогу здобули спортсмени загальноосвітньої школи номер 1. Вони і будуть представляти наше місто в Житомирі на обласних змаганнях.
Нікіта, сьогодні ваша команда посіла перше місце. Взагалі, які враження, чи сподівалися на такий результат?
Так, ми чекали першого місця, але змагання були дуже цікавими. Всі команди були достойними. Ну, тобто змагання дуже сподобались.
Серед дівочих команд третє місце посіли баскетболістки міської гімназії номер 7. Другими стали вихованки школи номер 1. Перше місце вибороли дівчата міського колегіуму. Крім того, були відзначені кращі нападники, захисники та центрові гравці. Серед переможців Юлія Піонковська.
Я вже 3 роки займаюся баскетболом. На початку було не дуже легко цим займатися, але пристрасть, любов до гри. На відміну від того, що навіть якщо ми дівчинки, ми теж можемо грати і перемагати. У нас команда згуртована така. Ми вже знаємо один одного, хто що може робити, хто на що здатний.
Чи важко було сьогодні?
Було важко.
Незабаром в Житомирі відбудуться обласні змагання Всеукраїнської шкільної баскетбольної ліги 3х3. Ми бажаємо нашим командам вдалого виступу.